Врівноважити себе і допомогти тому, хто поряд. Фахівці ветеранської політики та соцдопомоги перейняли досвід, як працювати з людьми в стресових ситуаціях за ізраїльськими методиками. Тренування проводили українські психологи за двома протоколами коаліції травми «Чотири стихії» та МААСЕ. Курс поки що пілотний. Теорію учасники опановували дистанційно, а от практику очно. Ці спеціальні тренінгові методи націлені на те, щоб у моменти шоку та паніки фахівці могли заспокоїти людину, вивести її з кризового стану та встановити ментальний зв'язок. Відпрацювали на практиці, зокрема, й імітовану ситуацію, як знизити шкоду від травмуючої події і повернути людині нормальний емоційний стан.
В ліфті є кнопка виклику аварійної служби?
Є, вона не працює.
Спроба, дивись, я зараз наберу номер, викличу службу і буду залишатися з тобою до тих пір, доки не приїде аварійна служба. У мене є вода і є соломинка. Я зараз в щілочку між дверей просуну тобі соломинку, і ти зможеш зробити ковточок води.
Протокол «Чотири стихії» – це протокол, який надає можливість розуміння поведінки людини під час стресової події, напрацювання вмінь, як допомогти собі, так само і допомогти тим, хто поруч з тобою. Наскільки ти зможеш керувати цією ситуацією під час екстреної ситуації, що ти не розгубишся, що ти зможеш впоратися з тим, що відбувається поруч з тобою. І наскільки ти зможеш керувати людьми, які знаходяться поруч з тобою.
Психологічні навчання від ізраїльської коаліції травми для посадовців організував Інститут розвитку Запоріжжя. Далі такі курси будуть проводити і для спеціалістів соціально-психологічної галузі, аби зміцнити стійкість запоріжців до реалій сьогодення.
Ти не розумієш, як по тобі потрапити додому.
Так, я от там холодно.
Чи є у тебе телефон?
Десь є.
Десь.
Потерявся.
Ізраїль наразі навчає наших фахівців, які працюють з ветеранами, наших психологів, людей, які задіюються під час кризових ситуацій, і відповідно вони надають оцю підтримку саме методично. Це українські тренери, які навчені Ізраїлем. Там команда унікальна, вона має в складі як ізраїльців, так і українців. Тобто це поєднання двох досвідів країн, які знаходяться в стані бойових дій, ну, то військових дій, і безпосередньо поєднання цього досвіду дає дуже прекрасний результат.
З цих тренінгів я обов'язково візьму і в роботу, і в власне життя обидва протоколи: протокол «Чотири стихії» і протокол МААСЕ. В мене буде можливість допомогти ефективно людині, людям пережити кризову ситуацію, допомогти і поскоріше з цим впоратись.